Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Минулого заняття ми виготовляли лялечку-мотанку із сіна. Ми пригадали, що таке лялька-мотанка, і створили її з природного матеріалу. Сьогодні ми повернемось до традиційної ляльки-мотанки, яка виготовлялася із клаптиків тканини. І як ми всі пам'ятаємо і знаємо, що в основному лялька-мотанка або була без обличчя взагалі, або мала на обличчі лише сакральний хрест, який символізував сонце. Чому ж так? Чому ж ляльці не робили очей і не зображували взагалі деталі обличчя? Тому що ми знаємо, що очі – це дзеркало душі. Тобто вважалося, що якщо ви промалювали б лялечці очі, то ви б наділили її душею або могли чимось наврочити тій людині, яка б стала власницею цієї ляльки. Тому, я ще раз повторюся, жодного разу не робили ляльці обличчя, міг бути лише сакральний хрест. Що ж таке сакральний хрест? Нагадаю, виглядає він от таким чином. Це один з варіантів виготовлення хреста, і це найпростіший варіант. Їх існує дуже багато. От сьогодні ми з вами створимо от такий найпростіший сакральний хрест і, відповідно, створимо голову лялечці-мотанці. Як ви бачите, ця голова дещо відрізняється від тих ляльок, які ми вже робили. Вона значно більшого розміру, тому, відповідно, і лялька, як ви зрозуміли, буде більшою. Так, ми починаємо сьогодні виготовляти ляльку-берегиню. Процес виготовлення цієї лялечки, він дещо довший, тому ми розділимо його на декілька занять. Наберіться терпіння і давайте приступати до роботи. Так, для роботи сьогодні потрібно зовсім мало. Ниточки муліне або ірис, або пряжу, якщо вам зручно. У мене це муліне. Ножнички на всякий випадок, про всяк випадок візьмемо. Далі шматочок білої тканинки 20 на 20. І щось таке непотрібне я взяла, от такі у мене стрічки залишилися тканинки. Можете взяти, може, якусь, не знаю, більш тонку тканину у вас залишилося, але бажано таких нейтральних тонів, білу, бежеву, для того, щоб зробити голову. Зазвичай ми в ляльках-мотанках робили її з тканини і синтепону. А для того, щоб зробити сакральний хрест, все ж таки синтепон або вата, вони не дуже підходять. Треба, щоб було щось міцніше, плотніше, щоб не деформувало голову. А тому я взяла отакі залишки Тканини, бачите, я їх не просувала навіть і не знімала ці ниточки, тому що їх видно просто не буде. І зараз змотаю з них такий валік і зроблю голову. Так, зараз ми їх отак тягнемо. Угу. Можна це робити з цілого шматочку тканини, можна зарізати. А тільки дивіться, що тут у нас ширина вийшла десь сантиметра 4, можна 5, я беру 4. І далі ми починаємо просто скручувати таким от равликом, трубочкою, як хочете це назвіть, нашу тканину. Так, і є. Ви дивитесь в залежності від щільності вашої тканини. Мені цього, я думаю, досить, навіть може забагато може бути. Так, далі беремо нашу тканинку розміром 20 на 20, йдемо швом наверх і починаємо обережно таким чином укладати. Угу. Є. І далі вгинаємо. О, дивіться. І отримали от таку охайненьку голівку. Бачите? Вона тоді вже плотніша, і на ній якраз сакральний хрест буде триматися добре. Так, далі ми беремо ниточки і почнемо змотувати. Я, мабуть, почну з червоної нитки. Ви знаєте, що всі нитки мали своє значення. Зараз я виведу на екранчик, що означав кожен колір.
Ну і відповідно, як і у вишивці, зелений – це колір здоров'я та багатства, червоний – колір життя, вогню, кохання, жовтий – колір сонця, пшениці, землі, фізичного світу, синій – колір творчості та саморозвитку, фіолетовий – колір мудрості і золотий – колір Божої любові.
Так, і почати я хочу з червоної ниточки. Спочатку я закріплю нею нашу голову. Можна зробити це звичайною ниткою, але навіщо, якщо у нас є ця? Тому промотаємо декілька обертів, зробимо Червоною ниточкою, щоб підкріпити вже цю голову. Так. І далі приступаємо до виготовлення нашого хреста. Першу накладаємо вертикальну ниточку. Вертикальна ниточка була за повір'ями символом чоловічого начала. Початку, так? Так. Отже, знизу ведемо наверх, опускаємо і прокручуємо навколо. Далі наступну прокрутили, наступну вже заводимо зверху і опускаємо вниз. І робимо це таким чином, щоб у нас отут внизу уже утворився перехрест. Отак. От що буде відбуватися знизу. І так само знову таки ведемо наверх і спускаємося зверху вниз. Так, от таким чином. І навколо. Далі, бачите, ззаду такий малюнок не буде у нас утворюватися, він буде у нас тільки спереду. Далі ми, підтримуючи ниточку ззаду, робимо горизонтальну лінію, це у нас жіноче начало, так? Тут ми відразу робимо 4 віточки. Трошки перехрестимо. 2, 3, 4. Зробили і обмотали. Міцненько нам і залишаємо. Так. А далі ми нитку не відрізаємо, просто її залишаємо і беремо ниточку іншого кольору. У мене він буде жовтий, символ сонця. Так само закріплюємо, як і червону закріплювали, тобто робимо декілька виточків навколо шиї. Все це буде закриватися хустиною, волоссям, тому нічого видно не буде. І так само продовжуємо працювати. Заводимо спочатку наверх ниточку, промотуючи, і зверху ведемо вниз.
Так, і от що ми вже маємо. Дивіться, який утворився хрест. Ну і відповідно на перетині жіночого і чоловічого начала утвориться отакий квадратик. Це продовження роду, це діти, рід, ну і родовий будинок, відповідно, найбільший квадратик.
Можна намотувати і більше. Так, можна додавати ще кольори. Що я зараз зроблю? Додам ще зелений колір. А можна залишати вже і так. Це залежить від вас. Це ми робимо найпростіше. Ще раз нагадую, ми робимо найпростіший хрест сакральний. Так, о, бачите, і от таким чином я зроблю таку ще граночку зелену. Все, тепер ми можемо зрізати всі ці ниточки нижні. І бачите, ззаду це не дуже охайно виглядає, як зірочка, але триматися буде міцно. І ви ж знаєте, що буде волосся, буде хустинка, і нічого цього видно не буде. Тому зрізаємо ниточки і зав'язуємо. Хочете зрізаєте, хочете залишаєте, для того, щоб далі прикріпити голову вже до тулуба. Сподіваюся, що для вас це заняття було корисним, ви дізналися для себе щось новеньке. На цьому ми завершимо заняття. Якщо якісь питання ще залишилися, то пишіть мені особисто в Viber або Telegram. А на сьогодні все. До нових зустрічей!